Я вам доповідаю, Баранівська міська рада замовляє, бо зараз 5 грудня у нас буде сесія, якщо депутати погодять нам проектно-кошторисна документація, а поважнішою організацією в сфері гідрології є Житомирводпроект, якщо депутати дадуть згоду, 42 тисячі це коштом міської ради буде виготовлена проектно-кошторисна документація на поглиблення дна річки Случ. Ну не думайте, що ми всю річку Случ почистимо. Будемо дивитися спеціалістами. Бо так от вони мені приблизно сказали суму. Я так думаю, що там, де у нас пляж, там, де у нас за річку, тут, де Душнівка, оце якийсь кілометр дороги обов'язково треба зробити. Тому міська рада виготовляє проектно-кошторисну документацію, а благодійник фінансує роботи, пов'язані з виконанням і реалізацією цього проекту. Тому я думаю, що ж ніхто не буде проти, правда ж? До речі, хочу вам сказати, їздив на консультацію Головне управління охорони навколишнього середовища. І на що заступник Сергій Петрович Сіренький сказав: Анатолій Олександрович, грошей ми вам не дамо, але обов'язково давайте лист щодо включення, скажімо, цього проекту в обласну програму управління охорони навколишнього середовища. Копія листа ось вам пропонується, тому ми не просто будемо, бо завтра, коли почнемо виконувати роботи навіть за кошт людини доброзичливої, да, приїдуть перевіряти, де діваємо те, що викопали. Тому будемо це все робити так, щоб ніхто у мене не питав прізвища, я не переживав за те, що ми робимо. Зробимо все по букві закону, з тим, щоб наша річка поверталась до тих часів, коли в ній була риба, коли була повноводна, коли можна було купатись. Особливо наголошую, це стосується того місця, де ми збудували разом з вами місце для відпочинку.